Давайте легко і стартуємо. Ну і музика, звісно, реально гамно. Я хотів пошукати якусь, нічого нормального не знайшов, включив, що попало. Так, що в нас тут відбувається? Наушники надіну. Блядь, куди йти? А бігти що, не можна? Тут обов'язково йти? Чого в мене фепесу тільки п'ятдесят два? Мені треба, напевно, бітрейт зменшити на стрімі. А ну-ка, секунду, почекайте. А, настройки, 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 вывод, бітрейт. Бля, чотирнадцять тисяч. Ну давайте, блін, дев'ять тисяч поставимо. Применить, окей. Я надіюсь, так буде чуть більше фепесу, бо так і грати, то, напевно, ужасно. Ні, в мене фепесу не пробавилося щось. Давайте я ще зменшу чуть-чуть бітрейт. А, так. Трансляція, бітрейт. Най буде, блін, сім поставлю. Ладно, сім. Окей. Применить, окей. Народ, якщо що там, а, а посилання на донат йде. А, заходиш в опис, а там а, опис є на сторінці каналу, опис, там є дві картинки. На картинку нажимаєш, воно тебе пересилає на цей, а, на сторінку, де можна задонатити. Краще донатити через Монобанк, бо там нема модерації коштів. Ну, але можеш і через Донателло. Якщо хочеш, щоб іменно твоє сповіщення зачиталося на стрімі, то треба донатити через Донателло. А якщо хочеш, щоб я твоє сповіщення через телефон зачитував, то можеш зачитувати через Монобанк. Мені. Так. Ну ладно, продовжити. Якщо що, народ, скажіть, будь ласка, мені, яка там максимальна якість можна вибрати в мене на стрімі, тому що я не знаю. Блін, але він повзе годину. ел ка ем, щоб приблизить. А. А, і що? Почему этот дом находится посреди леса? Бля, ну ладно. Ух ты! Так, я надіюсь, мене не заголосно чути. Я чуть підбавлю мікрофон.
А можна чувствительность збавити? Управление. Управление. Чувствитель... О, чувствительность камери. Давайте, блін, на нуль п'ять поставлю я поки що. А, ні, ще чуть-чуть. Чувствительность е- управління, чувствительность камери. Давайте на нуль три хай буде туди. От тепер да, тепер буде нормально. Блін, ще забагато. Я куди тут чувствительность вже більше куди збавляти, альо. нуль два най буде, ладно. нуль два давайте поставлю. Ну, нормально, більш-менш. Бля, а що тут робити? Блядь, закрию поки що двері. Може тут. На мишці попробуй сенсу змінити. А, цю, а, D P I. Бля, ладно, можна і так. Ні, ну в принципі, ні, може бути вже сенса, най буде. Правда, може я навіть взагалі на самий мінімум збавлю, щоб, блін, не паритися реально. Напевно, буде саме удобніше. А чому така реально тут сенса велика? Управління нуль один. Все. Кстати, Андрюха, здорова. Все, продовжити. Бля! Воно вообще повільно стало. Короче, настройки сенси тут повне гамно, я поняв. Ладно, най, най буде на нуль два, так було найліпше. Во, да. Короче, тут я ніхера спрятаться. А, окей. Добре, тут більше ніде нічого не лежить. Спря... Клосет. Закриваю я ті двері, нахер вони мені надо. Тут я все дивився вже. Опа! Бабулька. Та що ти ховаєшся, бля? Я не то нажимав. Бля, старуха грибана. Опа. Батарея.
Бля. Уа, бля! <laughs> Іди нахер. <laughs> Ай, бля. Заспавнився на маяку сімнадцять хвилин. За бота й грав. І куди вона пішла? Бля! Біжи, козел, бля, біжи! Алло! Блядь, сюда на. <laughs> Відкривай кирпичний завод. Та, бля, <laughs> доведеться. Ігру нормально чути, кстати. Що там по ігрі, скажіть? Якщо що, то я звук ігри можу підбавити чуть-чуть. Що вона пішла? Я не чую, щоб вона топала десь. Ти слабо чуєш звук ігри? А, окей, ще секунду, я підбавлю. Якщо ти слабо чуєш звук ігри, давай я добавлю ота, отак от я зроблю. Та, зараз має бути ліпше. Ну, якби тут звук в ігрі не дуже сильний, я і сам слабо чую, так що тут не, не можна буде додати, типу, що, щоб прям так сильно було. Опа. Там музика є, ніфіга. Ну я музику скрутив на тридцять процентів, щоб вона, ну, типа, не мішала сильно. Її треба взагалі... Кстати, треба взагалі музику збавити. Нахер вона потрібна. Йопта. Настройки. А, аудіо. Де нахер? Чекай, я збавив музику, а звук ігри пропав повністю. Я що, не то щось збавив чи що? А, глобальна громкость! Бе, я дурак, я ж не то збавив. Блін. Вот то отак має... Добре, я добавлю, най буде там, бля, процентів тридцять. Я думаю, якого хера так тихо чути? А я замість того, щоб музику збавити, збавив громкость повністю глобальну. Бля. О! Тепер чути нормально. Ну і де вона пішла? Вот моя батарея лежить. Бля, для чого тут батарея? Тут нічого не валяється. Ще раз подивлюся на всякий випадок. Блядь, топає!
Ідеально тепер по звуку. Блін, ну тепер можна і в настройках О Б С звук збавити. Отак чуть-чуть збавлю. Да, не буде. Все, вона десь удрала. Бля, у бабки місячні. Реально, бля, зацініть. <laughs> Бля. Як тут ще каже, ще є порох в порохівницях. <laughs> В бабки старої, бля. Ой. А щось там червоним. А, взаємо... Коробка, взаимодействовать. Мне нужно открутить все винты. Ага, значить, тут якусь, блядь, отвертку треба, чи що? Опа. Блядь, донат прийшов. Зараз секунду зачитаю. Накопичення. десять гривень. Олексій Зва... <laughs> Бля, то сто процентів Володя зробив, або мій браток Юцик. Бля, дякую за десять гривень. <laughs> Ай, бля. <laughs> Я хуйло, бля, я поняв. Я так і знав, що ти чорт лисий, конечно. Володя, Володя, да, дякую за десять гривень, братан. Лопата! Блядь, топає. Вона десь двері закрила тільки що. Ну і де воно ходить, старе чмо? Давай мені лопату. Нахера лопата? Єбать! Та викинь ту лопату! Біжи нахер! Біжи, біжи, біжи! Блядь, де я зайшов нахер? Блядь! Та біжи, блядь, козел! Сука, викинь ту лопату нахер! Блядь! Двері відкрив, куда нахер я відкрив двері? Бля! Єба! Аж мурашки по, по шкірі пішли. Бабка грьобана, ніхера собі. Так, ясно, тут можна... Опа. Двері відкрилися чи що? Бля, я обісрався реально.
Взаимодействовать. Бля, то ще якусь ручку, як я поняв, треба знайти від того. Від колодязя. Бля, ще десять гривень. Хто закинув? Саньок, позич двадцять гривень на чеку. <laughs> Бля, Саньок, ні, сорі, не позичу. <laughs> Не, ну звук був устрашаючий. Добре, ладно, тут треба, значить, щось пошукати. Блядь, що тут можна пошукати? Взаимодействовать. Ну, взаимодействовать, що робити? Ну. Я ж нажав взаимодействовать, що ти хочеш? Ага, що тут, колодка, типа, якийсь ключик потрібно, чи що? Я поняв. Я буду топ-донатором. Бля, реально, я тебе потім на наступному стрімі а, добавлю в список донаторів перших. Людина взаимодействовать. Опа! От. Я чую, як вона всередині топає, грьобана бабка. Взаимодействовать. Як я поняв, отою лопатою треба от яму викопати. От. Ой, тут ще щось є. Яма, бля. Бля, як фонарик включити? А, вон як. Думаю, якого хера так темно, а я... Я ж фонарик виключив, получається, тоді. Добре. Так, шкаф. Нічого тут нема. Бля, ну і управління тут. Помідор, нахера. Світло включилося. Бабка включила. О, бля! Йди нахер, коза стара, бля. Та йди нахер! Бля. Якась яма. Ну я думаю, вона в ямі не вміє лазити.
Так, я чую, що вона десь пішла вже. Ладно. Колесо? Бля, давайте. Зі сніговиком нічого робити не можна. Ні, ну блін, сніг вже закінчився, то вже не атмосферно, блін. Розробникам пора вже випускати якусь, не знаю, весняну обнову, літню. Бля, забирати той сніг з ігри. Бля, тут якісь двері є. Бля! Та то ж типа пастка! Бля! Вона зараз сюди прийде, коза стара, сто процентів. Так, я включу поки що. Добре, два глядача на каналі, я поняв. Опа! Бля, вийшла! Бля, повзе сюди. Єбать. Ай! А, вона сюди залазити не може. Ха-ха, стара хвороба, бля. О, пішла, я бачу. Коротше, ладно, я йду пошукаю в тому підвалі, може я ще щось все-таки знайду. Блядь, банки якісь. Нахера вона тут все тупо наскладувала. Ти як в жопі там. Реально, да. Як в жопі.
Угу. Тут можна, як я поняв, сквозь коробку пролізати. Я чую, що вона десь по горі ходить. Мені здається. По горі ходить, бля, бабка Галіма. Вона йде сюди, походу. Мне нужен кусок картины. Записка. Э, если ты соберешь все куски, то бабка, возможно, даст тебе больше времени. Ага. Дякую. Дякую. Антенна. А, а, антенна. Там ж телевізор стояв, реально. Там стояв телевізор. Там стояв телевізор. Він сто процентів. Антенна більше нікуди не може бути, тільки до телевізора. Єбать! Ти нахер! Де вона пішла? Я чую, вона в домі топає. Капець, бабка зла стала реально. І що то дає? сім сім вісімдесят. десять гривень хтось закинув, зараз секунду. сім сім вісімдесят. Блядь, треба запам'ятати. Секунду, секунду. Лора. Лора, дякую за десять гривень. Дурний Віталік через нього... Що? Очко через нього болить. Що за... <laughs> Вот тільки що тільки тут пройшла. Вона пішла десь вниз чи що? Во, а, ходить. Бля, якраз хотів вилізти. Бля, давай чухай звідти. Всі бабки злі. Блядь, по факту. Блядь, особливо коли пенсія не пройшла. Ой, не прийшла. Тоді да, блядь.
Е, бля. А як зробити? Я тільки що скачав а, Twitch, щоб е, чат був в мене. Бо в мене все польською. А, бля, я поняв. М, що мені треба було ту-ту-ту-ту-ту-ту записати? Блін, я хотів в чат записати той вот, що там писав, бля, кот. Який там був? сімдесят сім вісімдесят. Ну, я думаю, то по-любому для чогось потрібно. Я в чат запишу, щоб сімдесят сім вісімдесят. <laughs> Продовжити. А, бля, окей. А, тут бігати можна, я її забув навіть. Ладно, йдемо в ту яму, ще подивимося. Може там щось зараз знайдемо. Находить по горі, блін. Блядь. Бля! <laughs> Бля, та йди нахер звідти, дай мені ж хоч щось зробити, бабка грьобана. Все, почухала кудись. То що таке? Бля, мені нужны кусачки. Угу, я понял. А то що за ерунда? Мені нужна ру... Блін, все потрібно. Йому буде... А, прочитаєш а, малому донати, коли прийдеш з роботи. Малому донати? Якому малому, блядь? Коли прийде з роботи. Йому буде... А, поняв, поняв, поняв. Коли мій браток прийде з роботи. Окей. <laughs> Ладно, та, блін, вилазь звідти. О, тут можна пригати. Ну то вже... Блядь, де? Та, сука, блядь, що вона там робить нахер?
Пастка стоїть її, блядь. Вірьовка вже. Вона вже ходить тут всередині. Та єбана ти бабка нахер! Нічого не дасть зробити. Ладно, я йду з другої сторони, обійду. Блядь. Ну що за гамно? <coughs> З тою бабкою. Ти, бля! Та ти що гониш чи що? Капець, вона знає, куди я йду. Блін, я в ахері просто. Бля, десять... Ще десять гривень. Блін, народ! Дякую за донати, конечно. Серий циган. Віддай мою сріб... срібну рамку. То не я забрав, братан, то старий. Бля, ще десять гривень. Я грибу. Народ, блін, дякую вам велике за донати, ще й в мій перший стрім. Алло! Ти будеш мені показувати донати чи ні? Ля-ля-ля-ля. Я поняв. сто гривень! сто гривень! Бля, Андрюха, ну ти що? <laughs> В тебе зараз, бля, такі часи складні, а ти мені аж сто гривень, звісно, вдячний тобі велике. Бля. Шафа. Дверь взаимодействует. Дверь закрита, я должен решить пазл. Як його рішити? Де вона ходить, хвороба стара? Я чую, що вона десь топає. Та єбать! Батя впав, зламав кістку на нозі. Сьогодні? Твій батя впав і зламав кістку на нозі? Ти прикалуєшся, напевно. Чи то вчора на волейболі? А, вчора на волейболі, бляха. Перше сповіщення не, не побачив тоді. Бля, ну то печально, конечно. Що тут видріє? Ну і де вона пішла? Блядь, як вона задовбе. Ладно, я біжу до хати. Блядь, відкривайся! Блядь.
Уа! Як воно мене бісить, бля. Ти просто від неї, бляха, ну вона нічого не дасть зробити, блін, ти хочеш щось знайти, бляха, а ти не можеш знайти ніхера, блін. Я іно знайшов одну грьобану антенну, на якій написаний якийсь код, хер знати, для чого він потрібен. То просто ужас. Аж очко зіжалося. Ну тут ніхера не лежить, бля, де я щось маю знайти? Бля, і нічого нема, всі шуфляди пусті. Бля! Бля, як воно мене бісить. О, ручка! Бля, де бігти? Бля, йди нахер, бабка! Бля, викинути. Народ, для чого ручка потрібна? Блядь, підскажіть хоч щось, бо я вообще дупля не даю, нахер вона мені надо, бля, тая ручка. Бля! То ігра платна, да, сто, по-моєму, сто вісімдесят дев'ять гривень, щось таке. Вона з тої сторони пішла, от ніхера, то вже якийсь новий номер.